Новини на майданчику AutoPOINT. Ось ця Audi A4 була пригнана з Білогородки і продана в лізинг. Тому, в кого не вистачає коштів, лізинг працює, ось уже оформлено, скоро поїде до нових власників, да, Оля?
Така новинка у нас з'явилась на майданчику. Це в нас Renault Logan 19-го року. Вартість даного автомобіля 5900. Хто давно шукав собі економний автомобіль, він з'явився у нас.
Літровий газ, бензин, ціна 5900, машина 19-го року. Вигідніше може бути тільки наша Dacia Duster. <laughs> SsangYong Korando, і не просто Корандо, це у нас пікапчик. Ціна на скільки? 4 тисячі доларів нижче ринку. Друзі, хватайте, налітайте, хто хотів. 15 рік, 2 літра дізель, повний привід, автомат.
Диви, яка, да?
Ціна 11 500. Повний привід працює. Кому, можливо, працюєте в агросфері, скоро ж сезон, треба їздити, перевіряти посівну, слідкувати за комбайнерами, щоб вони все там класно робили.
Шкіряний салон, високий кліренс, все, що треба для класних поїздок по полям. І не тільки. Де вони на 13-12 наші хлопці виїжджають, їдуть.
Куди в робочий час ми їдемо?
Навірно, по булочки.
По робочим справам.
По булочкам.
По яким? Булочка?
Ні, абсолютно не вгадали.
А що?
Тільки по роботі.
В пікарню.
За новим байком.
Ти бачив Білогородки, який тобі підійде?
Харлі Девідсон.
Ну, почти.
Я не вмію кататися. От це ж на тест-драйв і їдемо.
Так, в нас є Сергій Павлович, який може навчити. Ти чув, що він з дитинства їздив на байках, і в нього є великий опит.
Я чув, да.
Хто не чув, багато втратив.
Приходьте, і хлопці розкажуть.
Автомобіль, нагадаємо, також в продажі.
Джета. Що, за сенс налітайте, поки Тьома ще роздумує і не порвав всю супер-пупер автівку.
Крихітку.
Дивіться, який салон тут, а це стиль зебра. Просто. <laughs>
Тканний. Тканинний. Не працює.
Пічка і головне магнітола.
Да. Він у нас є і скоро буде в продажі. Слідкуйте за нами.
За сенс зебра. Так, підходимо до Васі, трошки помішаємо йому. Що ти робиш?
Міняю рамки.
Навіщо?
А машина була продана, і це у нас як традиція на продані машини міняти рамки. Плюс 300 к лошадиным силам автомобіля.
Ну нічого собі, це потужно.
Це дуже потужно.
А тобі подобається міняти рамки?
Конечно.
Так може ми зробимо таку послугу, ти будеш ходити шуруповертом крутитися?
Ну, разве що з доплатою.
Ну, хорошо, обсудимо це з Сергієм.
Ну, хорошо.
Такі у нас веселі менеджери є на майданчику. Тому звертайтесь до нас, продадуть, рамки замінять.
Тест-драйв зроблять, чаєм напоять. Коротше, все у нас класно.
Так, ще заїхав сценічок другий. У нас тепер їх три на вибір. Сьомий рік, 1,9, дизель, 203 тисячі пробігу, механіка, 4800 ціна. З таким мотором ще буде їздить і їздить. Ще новиночка, це Kia Rio. Якщо я не помиляюсь, вона має бути на автоматі. Да, це автомат, дивіться, хто хоче, хетчбек, дівчата, налітайте. Така машиночка. Рік, напевно, восьмий. Дивіться, я так розумію, це два комплекти гуми. Гума ще й на дисках. У вас будуть штампи з ковпаками і диски, повний комплект. Класний варіант також. Нагадаю, у нас є Поло 17-го року 6200. Теж прикольна машинка, хто бажає. І яскрава така у нас є джета.
Вас буде дуже видно на дорогах. Для жінки так взагалі супер. Це в нас 2009 рік, вартість автомобіля 5800. Алькантара, каже.
Вау!
Ну, велюрова, да, така приятна.
Ну це Алькантара начало. <laughs>
Автомобіль за такі гроші може бути на Алькантарі. Класний, стильний, молодіжний. Купуйте в компанії AutoPOINT.
Інсігнія, ще у нас новинка, 14 рік, 2 літра дизель, механіка, 193 тисячі кілометрів пробігу. Ціна 9300. Бачу, Артем написав, що є сліпі зони, клімат, круїз, парктроніки, а ви приходьте і перевіряйте. І що ж, заключне слово скаже нам Катя, наш менеджер з продажу. Пригласи людей, щоб приходили.
У нас дуже великий вибір автомобілів на будь-яку цінову політику. Кожен день оновлення. Приходьте, будемо раді всіх бачити.